Ну що, шановні, кроком руш!
Они совсем не выглядели. Они выглядели совсем по-другому.
Товариство, Олесь Кайда не розказав нам, певно, через свою таку зайву велику скромність про те, який вчинок вчора зробила його дружина. А його дружина – це Олена Підгрушна, наша відома біатлоністка. І вона вчора перемогла в Австрії на етапі Кубку світу. І коли піднялася на перше місце, на оту сходинку, на першу сходинку, їй вручали нагороди як переможцю етапу Кубку світу, то, власне, вона крикнула «Слава Україні! І Україна – це Європа!» І там всі, весь той народ, який був на змаганнях, також підхопив, тому що сьогодні цілий світ, товариство, я не перебільшую, цілий світ сьогодні співчуває нам, українцям. Протягом тих останніх кілька днів Ми, керівники опозиційних фракцій, мали безліч зустрічей із міністрами закордонних справ різних європейських країн, з послами, з іншими політиками з Європи, зі Сполучених Штатів Америки, які відвідували Україну. І ви знаєте, особливість була в тому, що якщо спочатку, ну це ніби не є дипломатичний етикет політикам, дипломатам приходити на подібні заходи, то вони вже зараз приходять і хочуть бути в натовпі людей посеред нас, для того, щоб відчути цей дух. І ви знаєте, гордість просто розпирає моє серце, коли я чую їхні захоплені відгуки про нас, про українців. Вони кажуть, що Україна піднімається з колін. Кожен з них каже, ми бачимо, що це є мирна акція протесту, що люди усміхнені, люди прийшли заради того, щоб відбороти, завоювати своє майбутнє, краще майбутнє, майбутнє в Європі. А ми ж, українці, ми споконвіку були європейською нацією. І нас не потрібно кудись брати. Ми, якщо йдемо в Європу, то ми повертаємося до себе додому. Так сталося, що в силу окупації України 400 років Кремль топтався тут своїм брудним чоботом і нав'язував свою політику. Ми були розшматовані між різними імперіями. Українці не мали можливості бути в єдиній європейській родині. Сьогодні Господь нам дав такий шанс. І ми повинні скористатися таким шансом. Але нам заваджають реалізувати нашу споконвічну мрію, утвердження того, що Україна – це європейська нація. От, власне, ті, які сидять в тих будівлях, ті, які півроку розказували, що ми маємо курс на євроінтеграцію, ті, які запевняли і нас, і міжнародних різних спостерігачів, все нормально, ми готуємо документи. Але вартувало Януковичу поїхати до Путіна в Сочі, невідомо, що з ним там поговорити, і вже він приїжджає зовсім з іншими думками, на 180 градусів. Азаров ухвалює рішення Кабінету міністрів про призупинення підготовки документів по євроінтеграції і, незважаючи на акції протесту людей, Янукович зухвало себе поводить в Вільнюсі і не підписує цього договору. Але після оцього ганебного розгону мирної демонстрації Беркутом, як так можна було чинити з людьми? Як так можна було так озвіріти? Тяжко собі уявляю. Але після того, як пустили українську кров на Майдані Незалежності, люди вже вийшли на Майдан не тільки з гаслами «Україна – це Європа». Люди вийшли на Майдан з конкретними політичними гаслами. І тому, товариство, Я би хотів, щоб ми раз і назавжди припинили всі ці провокації, які проти нас чинять. Я не буду змучуватися вкотре і вкотре пояснювати. І маю надію, що кожен з вас, отримавши це пояснення, понесе їх іншим. Перше пояснення. Не можна перемогти політика Януковича, не можна перемогти політика Азарова, не можна перемогти політика Табачника без політики і без політиків. Ви пам'ятаєте, це було абсолютно неправильне гасло, яке було провокаційно вкинуто. Мовляв, хтось без політики може змінити систему влади в Україні. Я вам приведу приклад. Пам'ятаєте податковий Майдан? Багато було людей, підприємців прийшло дуже багато. Але хтось розумний в лапках, звідси з адміністрації президента, їм сказав: ви страйкуйте, вимагайте якихось преференцій для вашого намету, що ви на базарі торгуєте. Вам же ж більше нічого не має цікавити, тільки інтереси вашого намету 2 на 2. Ви не говоріть про політичні гасла. Відкидуйте політиків. Нащо вам політики? Ви зможете перемогти без політики? Чим завершився податковий майдан? Нічим. Люди далі в ярмі, бізнесмени далі закривають бізнес свій. Українське дрібне і середнє підприємництво повністю зруйноване. А податковий кодекс, за який стояли тоді люди на податковому майдані, сьогодні ухвалений не в інтересах середнього класу, дрібного і середнього бізнесу, а в інтересах крупного капіталу. Це дійсно перемога, але перемога олігархів. Чому? Тому що вийшли без політики. Пам'ятаєте, як півтора року тому назад студенти протестували проти Табачника? І то саме вийшли на майдани, а їм сказали: без політики. Нащо Табачнику політичні гасла? І в результаті тільки-но Табачник переміг, як зразу студентів заставив платні відробки, зразу пішли виключення з університетів, з інститутів, провалилася студентська революція. Далі я вам нагадую, пам'ятаєте акції протесту чорнобильців і афганців? То саме, все було добре, народу багато, люди піднялися. Хтось розумний знов сказав їм в лапках: політиків не треба, ви самі. Пригадуєте, тоді навіть афганці пробили кордони і прорвалися в Верховну Раду. Ну, прорвалося там 12 чоловік, подивилися навколо, а що далі робити? А далі це політика. Тому не можна було відкидувати політиків. Отакі акції протесту без політики, вони призводять до поразки. Я вам нагадую Януковича, який буквально Після того, як почався студентський майдан, виступив по телебаченню і що сказав? Я аплодую Майдану без політики. Страйкуйте проти мене без політики хоч до віку. Але не пускайте політиків і не пускайте політичні гасла. Розумієте, це зараз люди вже усвідомили і ми маємо чітко розуміти. Але нині ми маємо добре розуміння, що є політики, є громадські активісти, є громадські організації. Ми всі разом, у нас усіх єдина мета. Зараз найгірше товариство – це коли нас роз'єднують. Коли роз'єднують автомобілістів з пішоходами, політиків з неполітиками, коли роз'єднують підприємців з бюджетниками, пенсіонерів зі студентами. Оце якраз механізми влади – розбити нас. Старий римський принцип «розділяй і володарюй». Ми маємо не допустити того. Тому і наша стратегія сформульована в єдиному нашому гаслі. Яке наше гасло? Разом і до перемоги. От в тих кількох словах чітко сформульоване, чого ми хочемо. Разом – це ми всі разом. Ми не будемо роз'єднуватися. Сьогодні це не протистояння між опозицією і більшістю. Це не протистояння між трьома партіями, які є в парламенті опозиційними, «Удар», «Батьківщини», «Свободи» з партією регіонів. Сьогодні це протистояння народу і банди, яка є при владі. Отут чітко треба розуміти, де є водорозділ і де є чіткі політичні вимоги. Саме через те, коли ми говоримо разом, значить ми єдині. А коли ми говоримо до перемоги, тут ми також чітко сформулювали наші вимоги. Я хочу, щоб ви їх пам'ятали і передавали людям. Оці наші вимоги. Перше і основне – кримінальна відповідальність тих нелюдів в погонах, які давали злочинні накази і які били людей. Беркутівці нам розказують, що у них є два накази. Один наказ – зачистити і один наказ – відтіснити. Якби був наказ відтіснити, то вони щитами могли би людей відтіснити. Але, очевидно, був наказ зачистити. Для чого вони це зробили? Вони хотіли силу показати нам, але залякати нас. Але ви знаєте, що сталося після тої злощасної ночі 30 листопада? Їхнє залякування перетворилося в ненависть до того режиму мільйонів українців. І тому на вулиці вже на другий день вийшло в 1000 разів більше людей. І саме те, що сьогодні маємо понад мільйон українців на вулицях Києва, оце є приклад того, що українці є разом і стоять до перемоги. Друга вимога Це є звільнення наших побратимів. 16 чоловік сьогодні отримали незаконно по 2 місяці арешту. Причому деякі з них взагалі йдуть по статтях, які не передбачають санкції, арешт. Наприклад, Біленький, свободівець. Йому там інкримінують щось, те, що він там не послухався виконавців. Максимум, за що його можуть суд засудити, це штраф, це максимум така санкція. Але суддя, незважаючи на це, 2 місяці арешту. І от кожен отримав, очевидно, вказівку всіх, кого ловлять зараз, по 2 місяці арешту. 16 чоловік заарештовані. Наступне. Ми маємо чітку вимогу відставки уряду Азарова. Не тільки через те, що євроінтеграцію призупинив, за те, що не покарав і навіть кроку не зробив, щоб відкрити кримінальні справи проти тих, які били мирних мешканців. Більше того, ви бачите, вони ще й захищають, замість того, щоб каятися. Я вже мовчу про те, що вони 3,5 роки чудили в Україні. Як вони нищили українську економіку, що вони робили з соціальною справедливістю, як вони принижували нас, українців, які господарі на своїй землі. Харківські угоди, закон бандитський проти української мови, пенсії, стипендії, та то все можна перелічувати, але всі ми на своїй шкірі це відчули. Крім того, це є ті умови, які можуть дозволити нам сісти з ними за стіл перемовин. А далі перезавантаження влади. Ця влада не здатна нічого зробити. Це мають бути дострокові і президентські, і парламентські вибори. Але не за тим законом, як зараз. Бо якщо буде той сам закон, вони знову будуть фальшувати і знову маніпулювати. Нам не потрібні фальсифікації на виборах, нам потрібні чесні вибори. І от нові правила на виборах – це буде одна з вимог до тієї влади. Звичайно, нам потрібен новий технічний уряд, який за цей період часу ухвалить відповідні рішення, який підпише оцю угоду про асоціацію у Вільнюсі. Це надважливо, шановне товариство. Які наші дії сьогодні конкретно? Люди, які прийшли до Києва, які вийшли зі своїх домівок, розпочали не тільки мітинг, акцію протесту. Ми з вами розпочали блокування урядового кварталу. Від сьогодні ми укріплюємося тут. От ми з вами тут є народжені.
Кругом університетської. Тут буде один з наших блокпостів, і ми тут залишаємося. Таких блокпостів є ще з десяток по всьому кварталу. Українців стає все більше на Майданах і має бути більше. Зрозумійте, будь ласка, якщо ми ступимося звідси, вони нас перевелять, вони нас передусять, вони підпишуть Таємний союз, сибірських не відправляють, а як інакше? Вони входять, повертають сталінізм в Україні. Тому маємо розуміти, якщо не ми їх дотиснемо, то вони нас знищать і поставлять на Україну, на коліна українську націю. Наша боротьба повинна і повинна продовжуватися. Може, не один Майдан нам буде потрібен ще для нашої остаточної перемоги. От ми маємо усвідомлювати, от наше покоління має зараз розуміти, це наш час. Завтра наші діти, наші внуки, наші тати нас питають, чи все ми зробили, коли ми стояли тут. Тільки, вибачте, будь ласка, ясно, комусь додому хочеться, комусь це ще набридло, але треба стояти, піднятися, ротація. Ми стоїмо і ми їх дотиснемо. Ми змусимо владу рахуватися з власним народом. Оце є найважливіше. Я сьогодні на Майдані згадував часи 23 рочної давнини, коли тоді ще молодим студентом разом з побратимами і посестами, яких, до речі, тут теж є багато, які брали участь в протестах голосуваннях тоді 90-го, 92-го року. Ми вийшли на Майдан, так само розбили намет, і теж нам казали, що це може швидко закінчитися. Ми нам треба тут стояти. Комуністична влада тут була колись, КГБ, Совєтська армія. Все ж було набагато, як то кажуть, складніше, ніж було зараз. Але ми тоді, студенти, розуміли, що з нами ідея, з нами дух, ми підставили політичні вимоги. І крім наших студентських вимог, наприклад, що порядок у гуртожитку, що було місцеве самоврядування в кожному інституті, ми ставили вимоги і сумісного договору. Всі новітні совєтські імперії. Ми ставили вимоги, щоб українці, які мобілізують у військо радянське, залишали служити тут, в Україні, а не відправляли по гарячих точках по Совєтському Союзу. Це були конкретні політичні вимоги. І ми вистояли тоді. Не було розчарувань. Зараз у нас не має бути розчарувань. Ми маємо вірити в нашу перемогу. І ми маємо вселяти цю віру в наших братів і сестер, тих, кого зараз немає ще з нами. От які мають приїхати, підсилити нас, обійняти нас і разом тоді ми переможемо. Отже, разом і до перемоги! Разом і до перемоги!
Разом! А разом ми з вами сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила!
Сила! Разом!
Сила! Стоїмо! Блокуємо! Я бачу, вже перший намет поставили, вже навіть два поставили. Поки я говорив, вже два поставили. Три поставили, поки я говорив. Ще треба, щоб Пенюк щось сказав четвертий.
Пане Олеже, дякуємо тобі за прекрасні, хороші слова, за дух, за всьому товариству, за те, що ми з вами маємо велику, неймовірну ідею майбутньої побудови нашої держави. 2 хвилинки часу, 2 хвилинки ми займемо на паузу, бо треба поміняти батарейки, аби нас чули всюди.